Давайте глянемо пораду від Локі. Я така сьогодні вся в його кольорах, ну, принаймні в кольорах кіношного Локі точно. Ні, я не, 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 оце, не жриця, не, не страдаю таким, не дочь Гекати, Локі, Одіна і всіх разом <laughs> взятих, у мене такого нема. Але просто мені захотілося подивитися пораду від Локі. М, вам кудись, до речі, не треба йти. Вам сьогодні не треба з кимось бачитися. Серйозно, перевернута райдо, перевернутий Манас. Вам краще сьогодні залишитися вдома з родиною. Перевернути, перевернути райду, перевернутий Манас і пряма отала. Вам реально краще сьогодні побути ближче до родини, десь вдома, десь на рідних селах, не знаю. Провести час із рідними, так, і, можливо, десь навіть заглибитись в себе, тут ще Евазик це все шліфує. Вам не треба сьогодні ніде далеко, ні йти, ні їхати, ні зустрічатися з якимись людьми. Якщо у вас внутрішньо є відчуття, що я, ну, типу, не хочу, якось можете скасувати, я от домовилася, мені так чи домовився, а мені зараз так нікуди не, не хочеться йти, так все лінь, чи так якесь дивне відчуття. Прислухайтесь до нього. Локі каже, що воно прям має сенс. Не треба йти сьогодні. Коли б ви це не побачили. <laughs> Лишайтесь вдома, зробіть собі чайку і, ну, просто не пощастить, ще й перевернутий лагус. Вам сьогодні в цій справі, яку ви запланували робити, але вже якось хочете дати задню, реально не пощастить. Це типу інтуїція так спрацьовує у вас. Не йдіть, лишіться вдома. А що, якщо ви лишитесь вдома? А якщо ви лишитесь вдома, все буде дуже навіть прямо феху. Це і матеріально для вас вийде краще, і, і від якогось трендеця вбереже. Ну і все. Боже, сьогодні такий локіанський має настрій, ну трендець.